Ну що ж, шановні глядачі, незважаючи на всі мирні переговори, на всі мирні там домовленості, десь наші там вже ж можновладці їздять, щось домовляються по закінченню війни, по переговорам, по цьому всьому мирному процесу, е, мережа інтернет, всі соцмережі майорять зовсім е, другим. От мобілізація в Україні посилюється, примус замість добровільності та нові вікові е, межі, тобто зниження мобілізаційного віку двадцять два двадцять три роки і збільшення, е, як би сказати, збільшення пенсійного віку шістдесят шістдесят п'ять плюс, вони говорять, прийдеться е, призивати, тому що людей не хватає. Далі у нас заяви Костенка, солдати на папері, куди зникає половина мобілізованих, нардеп пояснив знову ж Костенко. Далі ж також Костенко говорить, що, дивіться, у Раді жорстко висловилися про З З Ч. Досить вже загравати з усіма. Тобто, давайте пройдемося по цим усім пунктам, розберемося, кого будуть призивати, якого віку, за що будуть карати, а карати хочуть е, тих людей, які самовільно залишили частину це С З Ч, що для них придумують, е, трекінги, чекінги і е, все остальне. Тож, попросив би вас підписатися на канал, якщо ви ще не з нами, не підписані. Да? Е, ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і взагалі, що таке от відбувається е, в країні. Тож, е, підписуйтеся, ставте вподобаєчку і поїхали, будемо розбиратися. Посилення мобілізації. Чому добровільний призов вичерпано, самі, шановні громадяни. От. І що ж говорить? Примусові механізми та обговорення зниження призового віку. Вичерпання добровільної бази призвело до відкритого обговорення необхідності примусових механізмів. В них все примус, ви розумієте? До всього примус. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що держава змушена покладатися на обов'язковий призов. Він наголосив на тому, що суспільство е, е, має Ну, що суспільство, що суспільство має визначитися із новим форматом е, спів, ну, співіснування в умовах затяжної війни. От. На тлі цих заяв у суспільстві почали активно обговорювати можливе зниження граничного віку мобілізації. Лунали припущення про обов'язковий призов молоді, зокрема з двадцяти двох до двадцяти трьох років, який пропонував, наприклад, київський міський голова Віталій Кличко. Да, знаєте, хто такий? І навіть зниження до вісімнадцяти-двадцяти років. Такі пропозиції виникають, ну, викликають занепокоєння. І плюс, добавить, вони хочуть граничний вік із шістдесяти до шістдесяти п'яти. Крім обговорення зниження віку задля поповнення людського ресурсу, також розглядається можливість продовження, ну, продовження мобілізації військових пенсіонерів та осіб у віці від шістдесяти до шістдесяти п'яти років. Це дозволить залучити до армії людей з досвідом для закриття потреб тилових чи штабних посад, вивільнюючи молодші кадри для безпосередніх бойових е, дій.
Як вам таке? Якщо ми хотіли, нам потрібно було укласти якийсь суспільний договір, щоб ті, хто не хоче покидати країну, і ті, хто хоче воювати, зазначив народний депутат. Депутат Костенко, до речі. От. І тут же ж він говорить про С З Ч. Да? Роман Костенко визнав, що нерідко Т Ц К мобілізують людей, які зовсім не придатні до військової служби і яких доводиться е, звільняти. Е, це про те, що Т Ц К е, мобілізує примусово людей з інвалідністю, з хворобами, з бронями. От. Тож нардеп Роман Костенко е, щомісяця мобілізує близько тридцяти тисяч чоловік. Проте волонтер Тарас Чут стверджував, що ледь не половина від цієї кількості не, на, не доходить до бойових частин. Е, як Верховна Рада і Генштаб збираються боротися з цією проблемою? Роман Костенко розповів. Ми заслуховуємо Генеральний штаб щодо мобілізації в цілому і щодо наявності особового складу, В С П, Військова служба правопорядку. Е, доповідає, що С З Ч, начальники центрів щодо питань підготовки, це одне з ключових питань, які ми піднімаємо Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Е, повідомляють інформацію, зазначив нардеп. Їм все доповідають. Костенко пояснив, що тридцять тисяч мобілізованих на місяць – це приблизно окружна кількість. Нардеп визнав, що дійсно нерідко Т Ц К набирають е, людей різ, різного фізичного стану. І тих, хто взагалі не може бути мобілізований. А країна, своєю чергою, витрачає дорогоцінний час на те, щоб їх звільнити е, з армії, говорить е, Костенко. І от вони хочуть жорстко боротися з е, такими людьми, які йдуть в С З Ч. Придумують чекінги, трекінги. Що це таке? Поясню е, простими словами, шановні глядачі. Тобто це, да, всі подумають, що це якийсь чіп вшивать. Ну, ви знаєте, хоч би не почули, бо ще до цього дойдуть, щоб вшивати якийсь чіп. Ні, це хочуть мобільний застосунок, Резерв Плюс, чи де там зробити обов'язковим і поставити туди оці чекінги, трекінги. І це буде видно людину від початку мобілізації до частини, куди його там оприділили, де він, що він. І це буде це такий маячок, і якщо людина збереться в С З Ч, її, ну, або прийдеться викинути мобільний телефон, тому що вони по цьому телефону її, цю людину знайдуть, де вона знаходиться, що вона робить, де її перевіряли цю людину, да, де сканірували ку ар-код і тому подобне. Ну, все цифровізація і все, як би сказати, для нас е, з вами. Все карать, когось карать. До речі, законопроект номер тринадцять триста сорок сім. Ви знаєте, що це таке? До речі, буде по цьому у мене відео. Це Готувати до війни всіх. Від мала до велика. Сім'ї, і не тільки сім'ї, а й в школах вводять оце, як би сказати, готовність, щоб ми були готові воювати. Не до миру вони, вони не про мир говорять, вони все про війну, все про війну. А ну чому ж ні? Все ж хорошо, вони ж, війна для них це як мантра. Вони сидять там в Верховній Раді, отримують зарплату, деребанять бюджет України. Ви подивіться, наскільки, ну, як крадуть безбожно там. Куди, навіщо ж їм закінчувати цю війну? Їм не потрібно її закінчувати, в них все добре, в них хорошо все, скільки мільйонерів, мільярдерів стало за е, цю війну. І навіщо їм е, це все? Більшість військових, які самовільно залишили військові частини, хочуть повернутися на тилові посади або підрозділи забезпечення, говорить Костенко. Але ви що, ви повинні за це нести покарання, за те, що ви пішли в С З Ч? Для тих, хто прагне повернутися в С З Ч, варто розробити чіткі правила, сказав в інтерв'ю «Українській правді» секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Народний депутат наголосив, що вважає С З Ч зрадою тих, хто е, протистоїть ворогу на передовій. Поняли? Нардеп говорить, що всі зрадники. Е, ми точно не маємо ідеалізувати ситуацію, говорить Костенко. Що, о, що от людині маємо створити умови, аби тільки вона повернулася. А якщо вона повернеться просто займати місце і отримувати заробітну плату, то навіщо тоді взагалі повертати таку людину, говорить Костенко. Досить уже загравати з усіма. Люди, які пішли, зрадили тих, хто е, б'ється, вісімдесят відсотків втеч з навчальних центрів, і вважаю, що за це потрібно карати, сказав Костенко. Всіх карати, каже Костенко. І карати хочуть так, як ну, елементщиків, е, по заборгованості, е, по штрафам, кого там це, е, блокувати всі соцвиплати, карточки, водійське посвідчення, всім все блокувати. Наша держава, вона може тільки всім все блокувати. Карать, блокувати, допомогти ніяк. Світло по десять гривень треба піднімати, тому що дуже багато споживають електроенергії. Піднять, покарать, піднять, покарать. Нагадує отой е, мультфільм «Чиполіно». Кому цікаво, передивіться. Там також всіх карали, всіх налоги, всіх піднімать, посадить, покарать. Так само і у нас. Нічого доброго для людей не висловлюється, не виходять. І це ті люди, яких ми з вами найняли, щоб вони, як би сказати, покращували нам життя. Але вони нас тільки хочуть карать, карать, ще раз карать, штрафувати, обмежувати. Хто знає, напишіть в коментарях, е, Хоч один хтось вийшов і сказав, що нам з вами потрібно е, якби, щось хороше для людей робити. Натомість вони говорять, що говорить про е, е, мобілізацію, про там якісь підняття пенсійного віку, ну це не, як би сказати, політично, як би сказати, некоректно чи невигідно, тому що на слідуючих виборах таких людей, людей не вибере. Чому наш президент не говорить про мобілізацію, каже е, Костенко. Ну, отак якось, шановні глядачі, отака у нас, е, як би сказати, зараз ситуація. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте і що буде далі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, воно найцінніше, що є у нас з вами. Тож, всім пока, будьте всі здорові. У мене на цьому все.